Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз подивимося епічний настрільний бій на Badger. Це десята ПТХ з Британії у чудовому, крутому, я б навіть сказав, три де стилі. Такий в нього камуфляж, ну просто бімба, там і бочки, і каски, он який крупнокаліберний кулемет, або то вже гармата, не знаю як точно, ну короче, просто бімба. Що казати, маскувальна сітка та й танчик бімба. Але, але червоненькі в цьому бою будуть просто комічні. Вони затиснуть нашу ПТшку в кут і подивимось, <laughs> що з ними буде. Коротше, наш гравець Грей Shift вже їде в настрільну першу позицію, користуючись тим, що він зручно респанувся і йому недалеко їхати було. Він же стоїть, в нього є непоганий огляд, як на диво, бо він ще й грає з цим пайочком, з кавою і капкейком. І вже хоче настрілювати. Лише залишилось дочекатися перших ворогів. Неочікувано гарний у Badger огляд. Я прям на таке не розраховував. Оно, оно, перший, перший, хто хоче отримати фугас, залітає фугас по дупі на шістсот двадцять два. Оце як приємно йому було тільки що. І другий, ой, бо відіграла та ПТХ. Просто відіграла, бо на восьмому рівні картонному танчику стільки не можна отримувати. Два постріли, тисяча сто п'ятдесят дамагу вже дав. І так, в нас бій десятки, дев'ятий, восьмий рівні. Хоча, повір, це взагалі не має ніякого значення в цьому бою, бо далі ти побачиш, що то таке буде. То буде просто лютий заміс. До речі, бій дуже схожий, арта летить на бій, який тут я нещодавно знімав на ВК, який жирний, задньобашений сімдесят два нуль п'ять, чи скільки він там. Коротше, якщо не бачив, буде посилання, подивишся. Отже, отже, тисяча шістсот ще настріляв, нас більша частина команди поперлася на льодовик, а праву частину, ну, можна сказати, кинули. Там же Т сто десять Е п'ять протиснувся, і тут наш герой Грей Shift з клану Р С чітко розуміє, що йому нема що туточки робити. Треба давати задню, а краще давати передню і тікати. Хоча отут ще можна дати одну, одну, ну, ну давай, еч, єс. Залітає. Не так, як в ПТшку фугасом, всього на чотириста. До речі, що тут з пульками? триста двадцять бронепробиття під калібри і ББшки, ну, поменше. А, це фугасні, хеш-фугаси, о, що воно таке. Він в нього не прості фугаси, а хеш-фугаси з пробиттям сто тридцять і дамагом шістсот двадцять. Отакі снаряди прикольні. А бебехи зовсім не возить наш герой, бо це бій на три відмітки. Я ще забув сказати, це бій на три відмітки. І коли ти хочеш награти на такий результат, то, звісно, тобі вже не до звичайних снарядів. Ти хочеш грати на максимальному фарші, що наш танкіст і робить.
Отже, Грей Shift їде на гору. До речі, хочеш буду таким голосом балакати? <laughs> Ой, не можу, то колись, може, і дійду, ну, звісно, хочеться балакати трошки нижчим таким басовитим голосом. Але е, їде, коротше кажучи, наш Badger на гору в настрільну позицію, бо іншого варіанту в нього тут, якщо чесно, і немає. Ну, такого гарного, щоб постріляти, а коли ти граєш на три відмітки, ти хочеш саме настрілювати. Так, Кобра, є п'ятий, дві арти, там ще купа, ці, ціла купа танчиків, і тут не краще позицію, не найкраще він став, бо, як на мене, коли Badger тут виїжджає, десь в нього має ен ел де бути під прострілом. От іще й арта дає, і є п'ятий зарядив, правильно я сказав? Не видно, не видно, куди зарядив. Кудись зарядив. Але і наш, наш герой поступово настрілює, одначе не пробиває того Є п'ятого, от вже, вже закидує. Закидує, і от я б цією гірочкою користувався, хоча б трошечки заховався за нею, та, що праворуч я маю на увазі. Ну і так в цілому непогано, настріляв на три ка дамагу, одначе на тисячу хпшок від Є п'ятого отримав. Можна було і не робити того, відіграти трошечки обережніше, але граєм вже як граєм. чотири дев'ять мінус шість ка сумарного по хпшках. І о, як це неприємно, о, як це неприємно. Червоненькі пруть, вони вбили повністю наш льодовик. В нас на базі дві, три арти, а, дві арти, дев'ятий рівень і така сама петеха, яку ми вбили самою першою. Ох, яка люта в нас, люта гармата з лютим ка де, просто пиш-пиш. Та ти глянь, що відбувається. Су сто тридцять пе ем прострілила наш Badger. І це неприємно, але, але із два, з двома гарматами також від'їхав в ангар. п'ять одинадцять, четверо проти десяти. Нормально, нормально, чом би і ні. Беджера загнали в куток на оцій горі, йому вже нема куди подітись, та й нема сенсу кудись їхати, він просто встав і приймає. Ой-ой, поспішив, треба було вицілити, дати в піпочку командирську, кобра їде і не б'є нас фугасами, не б'є фугасами, я сказав. <laughs> Ні, щось таки потрошку коцає, всього дав нам на п'ятдесят три хпшки і відіграв ангар. Нормально, нормально. Чом би і ні. Вона б хоч би щось дочекалась, тут Центуріон збоку заходить. Оточують, оточують вороги, треба робити мінус, поїхав вбивати або вбиватись. Я таки не в'їхав, куди поїхав С три, він з'їхав вниз, трошечки якось на половинку, і там засів за камінцем. А і п'ятий тут приїхав, ФВХ. Коротше, всі вже приперлися і б'ють нашу петеху до... Ну да, ІС третій молодець, він просто вбився.
Він поїхав не вбивати, а вбиватися. Що ж, таке буває, наш герой залишився один проти вісьмох. Один проти вісьмох, Карл. Ти розумієш, що відбувається? Рівень епічності цього бою просто зашкалює, бо на одного танчика їдуть вісім, а він їх тупо б'є. Він їх тупо б'є. Я навіть би сказав, він з них тупо знущається, знову встигає на хешик перемкнутися і дати дуже неприємно Су сто тридцять П М. Іба нефіг, як то кажуть, із двох пострілів, боже, які класні хеш-фугаси, я вже їх хочу. Я вже їх хочу, до речі, треба купити собі баджера. Все, думаю, який танчик десятого рівня взяти наступним, оце, походу, він і буде. Ти ж, піпочку, як я й казав, чудово, чудово, вже сім тисяч вісімсот настріляв, дві з половиною натанчив, на вісімсот насвітив, шість фрагів зробив і арта летить, бедедиш. Один хп. Ну як? Як йому щастить? Ти бач, один хп лише забрала з нього арта. Це ж просто халява, могла вбити тупо. Але ні, безеха стоїть, не пробиває. Ні, баджера з тієї позиції так просто не заколупати. А от безеху елементарно, бо то танчик такий собі, якщо брати в порівнянні з нашою гарматою, його броня нічого не варта. Так, виштовхує труп Лорейна назад, робить собі тут комфортну засідку і просто приймає. Я думаю, він же чудово розуміє, наш танкіст, що він на три відмітки тут же відіграв, але просто вже хочеться виграти. <laughs> Принципово, принципово, бо можна, треба зробити ще чотири фраги. А сім він вже дав. Отакий бій, отакий бій. Ну, цип-цип, виходь. Цип-цип, виходь, ну в трупака, що ж ти цілишся в трупака, боже мій. Ой-ой, куди поїхав під арту, там є дірочка під трупом, нормально, і тікати, і тікати, щоб не отримати від того Торнвагена, бо він, можна його в башту. Можна в башту, але Торнваген пробив. Ой, є в мене анекдот на цю тему, але не можу його розповідати, бо він не культурний. Одначе десять ка дамагу настріляв, настріляв, три натанчив, натанчив, ще зараз базу задефить, бо там безеха стоїть, і яка знову не пробиває. Просто, просто халява і арта знову не влучає. Хо, так, поки основний заміс у нас закінчився, швиденько став лайк, вподобай це відео, поділись його ним зі своїм товаришем по вайберу, наприклад, хай він також подивиться, що іноді відбувається в цій грі, в яку ми всі граємо і часто страждаємо. А зараз я пришвидшу, щоб ми пошвидше повбивали ту арту і подивились, звісно, результати цього мега-епічного бою. На хеш-фугасах вже наш герой намагається знайти простріли якісь, а раптом вона там стоїть, але немає, немає її там її, я вже бачив, чим то закінчилось.
Фінал, як би сказати, може бути різний. Може бути різний. Так, десь там трошки далі вона була та арта, тож я не буду заливати. Бо в нашого героя всього сто тридцять хпшок, і арта реально може його вбити. Просто треба влучити хоча б поруч, хоча б поближче. Але, але це бій на три відміточки. <laughs> Виїжджає дев'яносто друга, яка ні, так і нічого і не зробила з нашим героєм. І це вже десятий фраг, і ще залишився Гаве Тігр. Бере Badger базу, не поспішає, бо він, ну, якби, не чого йому поспішати. Він молодець, молодець. Настріляв, настріляв. Гаве Тігру треба, треба, хай їде, збиває. Все дуже просто, швидше за все він дав там ліворуч. І давай, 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 світиться Badger, а ні, світиться Гаве Тігр, а Badger навіть не засвітився і зробив одинадцятий фраг і перемогу в цьому епічному бою. Дивимося результати бою. Отож, наш герой під ніком Грейшіфт зробив три відмітки, зробив майстра, купу дрібних медальок і Колобанова. Медаль пула, медаль паскучі, сталеву стіну, спартанця, воїна, основний калібр, ну коротше, зібрав всі кращі з кращих епічних медальок. По результатам сам бачиш, взагалі до нього нема жодних питань, він навіть в плюс вийшов з преміум аккаунтом. Що ж, я вподобайку ставлю Грейшифту, чекаю вподобайку від тебе і чекаю тебе на вечірніх стрімчиках у Юрчика, а також на всяких відео типу бобрів і тому подібне. Підписуйся, я тебе заряджаю на енергію, на позитив, удачу і хай в тебе голова не болить. Всього найкращого.